Komparativ. Це порівняльний ступінь прикметника. Наприклад, Шнел. schneller. Das auto ist schneller, als der Bus. Утворюється у більшості випадків додаванням закінчення «р» до прикметника. Клайн. Klein, Біліг. У деяких прикметників з'являється умлаут. Найчастіше це короткі прикметники з голосними О, А, Е Ф корені. Варм верма. Грус. Кальт кельта. Ланг Юнг. Алт Курт кюрце. Також є прикметники, які повністю змінюють форму. Good, Viel, Gern, lieber. Hoch, höher. Na, ich habe heute mehr Zeit. Для порівняння в реченні використовуємо конструкцію з «als», Heute ist es kälter als gestern. Dieser Film ist besser als der andere. Er arbeitet mehr als ich. Ich trinke lieber Kaffee als Tee. А щоб показати однаковість, використовуємо звичайну форму прикметника та конструкцію з генаузові. Das Wetter heute ist genauso warm wie gestern. Sie ist genauso groß wie ihre Schwester. In Graz ist es genauso kalt wie in Salzburg. Dein Zimmer ist genauso sauber wie meins.